Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. У Китаї, у Китаї обурились. Нові санкції проти Китаю висунули США проти тих компаній, які допомагають Російській Федерації. Наскільки я зрозуміла, зараз я зачитаю, якщо я правильно зрозуміла. США посилюють тиск на ті країни, які можуть співпрацювати з країною-агресоркою. Тобто проти чотирьохсот компаній та осіб з Російської Федерації, Китаю та інших країн США запровадило санкції. Ось це, це ось ось сталося. Давайте тоді так подивимося. Ну, тут видно, дійсно. Бачите, ті, хто дружить, ось, дружить з, а, як вона називається, з Росією, до них застосували санкції. В мене такі запитання. Як вплине це на Китай? Як вплине це на Китай? Тому що всі знають, що Китай після а, тієї, то, тієї епідемії, пам'ятаєте, ось, яка була в двадцятому році, дуже важка економіка в них. Гаразд, поїхали, дивимося, який, як вплине це на Китай? Як ці санкції вплинуть на Китай? Як санкції вплинуть на Китай? Ну, давайте я так, руйнівна сила, дуже потужна. Дуже потужна руйнівна сила. Угу. А, ви знаєте, тут навіть можна сказати, ось, дивіться, що дехто, декому навіть прийдеться закритися і, а, як це називається, в конкурс піти. Я не знаю, як це нашою, збанкрутувати. Ось. Тобто дуже багато чого розвалиться. Це, це дуже недобре для, для Китаю. Недобре для Китаю. Наступне питання. Які будуть дії Китаю? Тобто, дії Китаю, чи припинить вона а, співпрацювати з Росією? п'ятдесят на п'ятдесят. Ні, повністю ні. Повністю ні, вона далі буде, бачити, в обхід. Хоча буде казати, що всі ми чистенькі, ми біленькі, ми білі та пухнасті. Але, в принципі, я не бачу. Не бачу. Будуть все рівно в обхід. Повністю вони не припинять співпрацю з Росією. Наступне запитання.
Так. Яку користь з цього має С Ш А? Ви розумієте, що з С Ш А, з Китаєм, тобто Китай – це потужний противник, ну, можна сказати, опонент, опонент, опонент а, цієї Америки. Яку вигоду має з цього С Ш А? Угу. Тобто, послаблюючи ворога, послаблюючи ворога, С Ш А іде повний вперед. Бачите? Фінансово, в першу чергу, блокуючи ворога, тобто, можна сказати, що а, послаблюючи ворога, тобто підвищує свій потенціал. Вигода є. Вигода є. Аж такої дуже великої, можливо, ні, але є. Тому що тут дев'яточка монет. Це великі суми, скажімо так, великі а, якісь ресурси, скажімо, вигідні. Чи відійде тема Тайваню на задній план через санкції у Китаю? Чи відійде це на задній план? Ну, тут не зовсім. Не зовсім. Тут, знаєте як, відкладеться трошечки, трошечки відкладеться, якби на потім. Ми до цього питання ще повернемося, скажу так, як я бачу цей розклад. Тобто китайці, вони терпеливі, вони зціплять зуби, ось, укріпляться на тих позиціях, на яких вони наразі є, ось, і будуть шукати інші шляхи. Але, скажімо так, Тайвань залишиться у них трошечки на післязавтра. Ну, це я так. Гаразд, мої дорогенькі, це і те, що я хотіла подивитися. Щиро вдячна вам за увагу. Донатимо на З С У. Силочки будуть під а, відео, якщо я встигаю. Ось, бережіть себе, мої любі, разом до перемоги. Все буде Україна!